Як на мене, ця проблематика, яку ми сьогодні обговорюємо, має, скажімо так, екологічну складову і історичну складову. По-перше, створення природоохоронних територій задля збереження природи – це є одним із таких важливих обов'язкових вимог виконання Україною зобов'язань в рамках угоди про асоціацію. І от в країнах Європейського Союзу, взагалі в інших європейських державах, таких як Швейцарія, Норвегія, які не входять до Європейського Союзу, але є надзвичайно розвинутими країнами, в першу чергу, в питаннях захисту екології і природнього середовища, відсоток площі природоохоронних територій, він в рази більше, ніж в Україні. В рази більше, ніж в Україні. І від цього виграють і громади, в першу чергу, села, хутори і самі громадяни. От. Це дуже важливо. І лісники від цього виграють. Тому насправді дуже важливо, щоб всі ми, хто підтримує європейську інтеграцію в теорії, підтримували її на практиці, чули аргументи одне одного і підтримували так само створення нових національних парків. Насправді, от сьогодні площа заповідних територій в Україні становить лише 6% від площі держави. Це ніякий не європейський відсоток. Це, ну, навіть соромно коментувати, і мені здається, що ми з вами маємо докластися для того, щоб угода про асоціацію, вона в нас виконувалася не лише в контексті адаптації законодавства, а на практиці через особливе ставлення до природнього середовища, до екології. І насправді, мені здається, що сьогодні в Черкащині є абсолютно унікальна можливість приєднатися до такого світового політичного тренду щодо поціновування особливо своїх таких природних багатств і створити новий чудовий природній парк «Холодний Яр». Більше того, я хочу нагадати, що з 18 по 22 роки минулого сторіччя навколо Мотронівського монастирю було, по суті, створена, да, Холодноярська республіка з 19 по 22 рік. І я переконана, що Україна особливо буде вшановувати сторіччя створення Холодноярської республіки, тому що це один із осередків нашого національного визвольного руху. І як найкраще нам сьогодні залучити туристів, залучити внутрішній туризм, залучити українських громадян до знання історії, до того, щоб вони відвідали ці абсолютно унікальні історичні місця, але хто там не був, має знати, що це і абсолютно унікальні природні місця, абсолютно унікальний ландшафт, як не створити там природній парк «Холодний Яр». Насправді я дуже добре, як черкащанка, як людина, яка там буває, знаю і ті застороги, які часто звучать в У місцевого населення. А що буде, от якщо створять такий природній заповідник, що трапиться з нами? Чи означає це, що ми не зможемо ходити в ліс, збирати ягоди? Чи означає це, що ми там гриби не зможемо збирати, а там в тих лісах унікальні абсолютно, звичайно, такі залежі грибів? Чи означає це, що ми не зможемо хмиз збирати? І треба віддати належне, що наші дорогі лісники, які традиційно або бояться держави, або іноді не бояться, і на тому теж не бояться, да, я так скажу коректно, вони підживлюють часто ці настрої. Хоча насправді, ну, немає ніде такої в світі історії, де би заповідники працювали проти громади. Навпаки все. Навпаки все. І тут дуже багато залежить саме від шановного голови Кам'янської райради і Кам'янської адміністрації. Як ви донесете позицію людям, як ви правду розкажете, так воно і буде. Якщо ви скажете людям правду, що ліси будуть для вас відкриті, що ягоди там не будуть з Києва збирати, приїжджати браконьєри і гриби, що і хмиз ви зможете збирати, і згідно тих дозволів, які будуть працювати, ви зможете там і вирубку лісів робити для вашого будівництва, для ваших інших побутових потреб. Але очевидно, що коли є природній заповідник, то до нього більше уваги і браконьєрничать там буде неможливо. Але ж в цьому зацікавлений і в першу чергу і район. Тим більше район, якого сьогодні немало економічних проблем. І тому насправді я хочу вам сказати, що от нещодавно у нас, закінчуючи вже свою промову, нещодавно у нас була надзвичайно такі цікаві слухання парламентські, вони стосувалися транскордонного співробітництва, але ми там обговорювали і питання регіонів захисту природньої і історичної спадщини, і обговорювали Карпатський регіон, де, як ми знаємо, тільки завдяки тому, що там існують заповідники, ще не виробили все до кінця. І, власне, в цьому контексті нам здається, що захистити черкаську абсолютно унікальну природню історичну спадщину, розуміючись от її і вразливість сьогодні, і відслідковуючи, як там знищуються ці природні ландшафти, як оці занепадають занедбані історико-культурні об'єкти, ми б могли саме через створення такого природнього парку. І ми переконані, що насправді це би як в Карпатському регіоні тільки додало Черкаській області як абсолютно унікальній з історичної точки зору, так і з точки зору природнього контенту і контексту, додало би їй і туристичної привабливості. І от нам би дуже хотілося, шановні колеги, щоб ми сьогодні не тільки випустили тут жар і пил, і щоб ми не тільки цю нашу нараду для галочки провели, а щоб вона закінчилася рішенням. Насправді, від чого може залежати рішення? Тільки від нашої з вами доброї волі, від усвідомлення того, що насправді ми з вами можемо сьогодні послужитися, в першу чергу, жителям Черкаського регіону. І тут має бути зацікавлені місцеві жителі в першу чергу.
Середній показник по Європейському Союзу заповідного фонду є близько 20%.
І коли Ірина Володимирівна говорить про двір, і справді все починається з нашої домівки, з нашого двору, то я хотів би сказати і підтримати Ірину Володимирівну, що навіть в себе вдома і в себе на дворі в цивілізованих західних країнах господар не має права без дозволу відповідних природоохоронних органів зрізати дерево. Якщо він ріже дерево, він повинен відновити це дерево, тому що дерево – це не тільки об'єкт, який знаходиться на чиємусь подвір'ї, але це є об'єкт, який впливає на зміну клімату, який впливає на природне середовище, і це один з елементів формування і виконання тих зобов'язань, які Україна взяла на себе. Тому Україна, <clears throat> затвердивши державну стратегію регіонального розвитку на період до 2020 року і враховуючи програму президента, яка була схвалена у 2014 році, поставила собі за завдання природозаповідний фонд у 2017 році довести до 11%. Це все одно залишається нижче, ніж середній показник по країнах Європейського Союзу, а план до 2021 року, тобто впродовж наступних 5 років, ми би мали збільшити ці території до 15%, що теж залишається трошки нижче середнього європейського показника. Але ця динаміка з точки зору і президента, і, сподіваюся, інших лідерів нашої країни є динаміка, яка би нас підтримала і нас би задовільнила. Окрім сухих цифр, хоча вони не зовсім сухі, хотів би також звернути увагу, що є і не зовсім раціональні аргументи. І серед цих аргументів об'єкт, про який ми сьогодні будемо говорити, це є об'єкт, який важливий для нашої історії з точки зору того, що це є території трипільської культури, це є території, де в 20-ті роки формувалися національно-визвольні рухи і історичні події, які описуються і вивчаються сьогодні. І створення природно-заповідного фонду цьому би сприяло і допомагало. Я хотів би відмітити, що і це територія і Гайдамаччини, і зрештою це територія навіть Української повстанської армії, яка в період Другої світової війни також була зафіксована активність саме в цих цих територіях. І цю історичне надбання треба, звичайно, досліджувати, і створення природно-заповідного фонду цьому би допомогло. Я окремо хотів би сказати, що на цій території знаходиться третій чи один з трьох найстаріших дубів Європи, дуб Максима Залізняка. І насправді це є об'єкт, який ми разом з вами повинні, і особливо місцева громада, повинні навчитися використовувати як ізюминку для проведення туристичної діяльності, як ізюминку в доброму змісті слова популяризації і продажу саме цих країв, саме цих територій, для того, щоб їздили люди, розвивався би маленький бізнес, середній бізнес. Це об'єкт може дати при правильному плануванні і правильній стратегії правильний розвиток регіону. Для представників місцевої громади я хотів би, можливо, це не зовсім коректно порівнювати, але я спостерігав, як розвивався регіон в Карпатах Буковелю. Коли почався будівництво курорту в Буковелі, на ринку можна було купити сотку землі за $50. Сьогодні ж, ну чи сьогодні трошки кризові періоди, але в піковий період сотка землі продавалася за 40 тисяч доларів. І це сталося тільки тому, що там почала розвиватися інфраструктура, туди почали їздити туристи, там можна було створювати маленький бізнес, середній бізнес. І сьогодні ми повинні вивчати цей досвід. Ми повинні вивчати, зрештою, досвід і європейських країн, і подивитися, як в Європі, чи в Сполучених Штатах, чи в Канаді працюють національні парки, наскільки вони стали такими туристичними об'єктами і як до них тягнуться люди. Повертаючись до Холодного Яру, хотів би сказати, що парк заплановано створити на території Чигиринського і Кам'янського районів загальною площею 8,5, трошки більше, 8,5 тисяч гектарів, з них із вилученням у постійне користування близько 3 тисяч гектарів. Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького розробив наукове обґрунтування станом на сьогодні і підготував клопотання про необхідність створення такого парку. Міністерство природи розглянуло та схвалило це клопотання, і Черкаська обласна адміністрація утворила робочу групу і вже отримала погодження на створення парку від Управління культури, містобудування та архітектури Черкаської обласної адміністрації, Головного управління Держгеокадастру в Черкаській області, відділів Держгеокадастру в Чигиринському і Кам'янському районах, Національного історико-культурного заповідника Чигирин, Свято-Троїцького Мотрининського монастиря, про який, Ірина Володимирівна, ви згадували, Та служби автомобільних доріг в Черкаській області. Поки що не вдалося досягнути домовленостей щодо погодження з Кам'янською райдержадміністрацією, Черкаським обласним управлінням лісового та мисливського господарства та державними підприємствами Чигиринське лісове господарство та Кам'янське лісове господарство. Мені видається, що така дискусія і така зустріч сьогодні мала би послужити пошуку компромісів. Я розумію, що в кожного є свої аргументи, але я вірю в партнерство між всіма сторонами, які тут зібралися, і я думаю, що у нас є всі шанси знайти правильну дорожню карту, якою ми будемо рухатися.